Ну що ж, всім добрий вечір. Дуже приємно бути тут. Я вперше в житті приїхав, приїхав у Буринь. Ну, що я знаю? Мені Володимир Петрович сказав, каже: Андрій, якщо ти хочеш зрозуміти, як живе наш край, якщо ти хочеш зрозуміти, як живуть люди, як живе область, мусиш сьогодні поїхати зі мною сюди, щоб ми послухали, поспілкувалися. Тоді ти будеш розуміти, що насправді відбувається зараз в області і в країні. Що я знаю? Знаю, що у вас місто зі славною історією, знаю, що недавно шістсот років відзначали. Ми вже навіть тут поспілкувалися, що є різні погляди, скільки років місту. Ну, відзначали шістсот років в дев'яносто другому році, правильно? Я сам з Київської області, з Фастова, і перша писемна згадка про моє місто Фастів тисяча триста дев'яносто другий, так що ми теж в дев'яносто другому році, так само як і ви, відзначали шістсот років нашого міста, так що я відчув, що є щось трошки рідне. Ну, теж ми проїхали, подивилися прекрасні ставки. Ну, правда, Василь Михайлович сказав, що це тільки початок. Каже, як ти приїжджай, Андрій, в мирний час, то відчуєш, як у нас тут по-справжньому добре, може і залишишся жити назавжди. Ну, що сказати, звати мене Андрій Шевченко, народний депутат України в команді Юлії Тимошенко, журналіст. Якщо хтось із вас п'ятий канал дивиться або дивився під час революції, то пам'ятаєте, що ми перед революцією, п'ятий канал тоді був єдиний канал, який не контролювався владою, ми показували Майдан. Тому депутат, журналіст, я ще кажу футболіст Андрій Шевченко, хоча без футбольного м'яча не всі пізнають. Чому ми сьогодні приїхали? Ну, задача у нас проста. Перше, поговорити про те, що відбувається тут, у нас, обговорити, що зараз відбувається в країні, і найважливіше зрозуміти, що ми разом можемо зробити доброго для вашого міста, для краю, для країни, перед виборами і після виборів. Для мене це шістнадцята область, куди я приїжджаю за останніх пару місяців, і я вам скажу, що загальне враження по країні невеселе. Тому що куди не приїдеш, ти бачиш одну і ту саму картину. Це маса скривдженого народу. Це несправедливість, це беззаконня, це крадіжки і це страх. Що таке несправедливість? Коли ти бачиш невеличку жменьку людей, які дорвалися до влади, які царюють, у яких там в Межигір'ї, як у Януковича, люстра за сто тисяч, у нього вертольотні майданчики і вертольоти, а з іншого боку ти бачиш величезну масу людей, які живуть із зарплати до зарплати, від пенсії до пенсії. Ти бачиш, як вони з одного боку для себе все, і хороми, і дороги, і вертольоти, і палаци, а людям вони кажуть про те, що у нас немає грошей на медицину, закривають садочки, закривають школи. Оце несправедливість. І ми знаємо, що несправедливість – це жахливе почуття, тому що воно роз'їдає інколи набагато більше, ніж бідність.
Друге – це корупція і це крадіжки. І ми знаємо, що при різних президентах і при різних прем'єрах крали, але так як зараз крадуть, ну це вже просто ні в тин, ні в ворота. Маленькі начальники крадуть на чомусь малому. В Сумах у школі капусту закуповують, вона на базарі по чотири гривні, її купляють по дванадцять гривень. Стають більше начальники, вони для Януковича та в адміністрацію президента купляють малину по шістсот гривень за кілограм. Як ти став міністром, то він уже купляє бурову вишку, у неї ціна двісті мільйонів доларів, він її купляє за чотириста мільйонів доларів у своєї фірми і навіть не червоніє і не пояснює нікому, куди ці гроші діваються, бо і так все прекрасно знає. От що таке ці крадіжки. Ну і ми бачимо, що зараз ця команда, яка прийшла, вони намагаються дуже швидко, бо розуміють, що вони не вічно, докрасти все, що погано лежить. Цього року вони проголосували закон про морські порти, почали приватизувати морські порти від Ізмаїла до Маріуполя, готують українську залізницю до приватизації, там щось зараз вже незрозуміло відбувається. Недавно вони взялися за ще одну тему, яка для нас є дуже болісною, священною темою, це тема землі. І ви знаєте, що минулий вівторок парламент уже пізно ввечері, коли там сорок калік лишалося в залі, проголосував за закон про створення земельного банку. Це перший крок для того, щоб починати земельну реформу. Ціль дуже проста – за копійки забрати у селян паї і віддати в руки своїх фірм. Ті, що близькі до президента, якщо не сім'я, то ті, що дуже близько від нього. От що таке зараз ці крадіжки. Беззаконня. Ну, ми бачимо, що відбувається зараз з нашим лідером, з Юлією Тимошенко, що відбувається з Юрієм Луценком. І ми прекрасно розуміємо, що це означає, що якщо так вони можуть поводитися із Юлією, яку знає весь світ, яка була прем'єр-міністром, якій зовсім трошки не вистачило, щоб стати президентом України, то що ця система може зробити з кожним з нас? Якщо, не дай Бог, комусь із нас, одному, доведеться опинитися перед цим бульдозером, який просто всіх закатує в асфальт. От що таке, що таке беззаконня, і от що таке, коли ти не можеш добитися ніякої справедливості. Ми подивилися, у нас в наших українських судах менше одного відсотка вироків виноситься на користь захисту, на користь підсудного. Це найнижча цифра у Європі. Тобто в дев'яносто дев'яти відсотках рішення наперед визначено. Це означає, порушили проти тебе кримінальну справу, все. Це означає, що тебе посадять або тебе оштрафують. От що таке зараз закон в нашій країні. І останнє – це страх. Тому що це те, що зараз намагається посіяти навколо. Якщо ти підтримуєш опозицію, якщо ти підтримуєш батьківщину, то тебе змушують вийти з цієї партії або погрожують звільненням з роботи, або твого чоловіка звільняють з роботи. Якщо ти вчитель чи лікар, чи інший бюджетник, тобі кажуть, що ти повинен працювати на партію регіонів. Ну, у нас ми тільки що були в Ромнах з Володимиром Петровичем. У районній лікарні в один день прийшли і змусили сто двадцять два чоловіка написати заяву на вступ до партії регіонів.
Ніхто нікого не питав. Так мало того, ще й змушують платити членські внески по три чи по п'ять гривень. Ну це є совість. Коли таке відбувається в країні, коли в таких масштабах крадуть, силою заганяють всю партію регіонів, ще ти маєш платити за це задоволення, що ти будеш, що ти будеш ходити із партійним квитком партії регіонів. Якщо ти займаєшся бізнесом, то до тебе приходять і кажуть, що ти повинен цим бізнесом поділитися з владою. Якщо ти займаєшся журналістикою, то на твій канал починаються перевірки податкової, як ми знаємо, зараз відбувається з телеканалом ті ві ай. А тиждень назад цей парламент за помахом руки Чечетова проголосував за закон про те, щоб встановлювати кримінальну відповідальність за наклеп. Що це означає? Журналіст написав статтю, не сподобалася ця стаття губернатору, чиновнику або олігарху якомусь, він пішов у суд, виходить звідти з готовим рішенням і журналісту до п'яти років тюрми. Ось так намагаються залякати людей, чим би ти не займався. Несправедливість, беззаконня, корупція і страх. Головне питання, яке ми собі повинні поставити – хто винен в цьому? Хто за це несе відповідальність? Я думаю, що ми можемо теж сказати чесно, що у цієї відповідальності є конкретне ім'я по батькові прізвище. Це президент України Віктор Федорович Янукович. Тому що ніколи в українській історії в нас ще не було людини, яка в своїх руках мала стільки влади. Парламент голосує так, як Чечетов махнув, уряд, прокуратура, суди, міліція, податкова, бізнес – все слухається одної людини. Це президент України і це його команда партії регіонів. Наступне питання – що з цим робити? Я думаю, абсолютно очевидно, що та команда, яка зараз при владі, це та команда, яка нас відділяє від тої країни, яку ми заслуговуємо. Тому що куди б ти зараз не приїхав, в Луганськ чи в Ужгород, у Львів чи в Донецьк, в Одесу чи в Чернігів, всі люди кажуть одне й те саме. Перше, так далі жити не можна. Друге, ми заслуговуємо на краще життя. Ми заслуговуємо, щоб до нас ставилися по-людськи, щоб влада радилася з нами перед тим, як закривати школи або садочки. Ми заслуговуємо, щоб, щоб влада не відгороджувалася від нас своїми кортежами або охоронцями, або високими кордонами, як це у президента в Межигір'ї. Ми заслуговуємо на те, щоб людина отримала достойну роботу і достойну пенсію тоді, коли вона своє відпрацювала. Ось той настрій, який зараз є по всій країні. Тому ті вибори, які будуть двадцять восьмого жовтня, ми на них дивимося як на дуже хорошу і дуже необхідну і неймовірно важливу можливість почати ті переміни, які настільки потрібні. Як ми готуємося до цих виборів? Перше, ви знаєте, що всі опозиційні сили уперше за багато-багато років об'єдналися в одну команду. І ми на ці вибори йдемо під єдиним партійним прапором. Це прапор Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Я як журналіст з дев'яносто четвертого року дивлюся за українською політикою, я думав, що таке в нас не буває, бо у нас же ж де там два демократа, там три гетьмана. Але зараз, коли ми бачимо, як в одну команду об'єдналися Юлія Тимошенко, Арсеній Яценюк, Юрій Луценко, Анатолій Гриценко, Партія «Реформи і порядок», Народний рух України і багато-багато інших політиків і партій, я розумію, що це нарешті та команда, яка тратить час і сили не на, не на з'ясування стосунків між собою, а на те, щоб добиватися того, що потрібно по-справжньому людям.
Друге, ми домовилися, що в кожному окрузі по всій Україні від усіх опозиційних сил є єдиний узгоджений кандидат. І мені дуже приємно сказати, що наша команда в цьому окрузі, де ми зараз знаходимося, зробила ставку, в яку ми дуже віримо. Це людина, яка користується безумовним авторитетом у нашій організації, це Володимир Петрович Шульга. І я хочу, щоб ви знали, що в найближчі тижні за спиною цього чоловіка буде вся наша потужна команда. Юлія Тимошенко, Арсеній Яценюк, Анатолій Гриценко, Андрій Шевченко, Микола Томенко, Олександр Турчинов і багато-багато інших. Всі ми будемо вірити в нього, тримати за нього кулаки, підтримувати. І ми сподіваємося разом з ним в майбутньому парламенті відстоювати ваші інтереси. Тому що це саме так повинна працювати команда. І в кожному окрузі по всій Україні є лише один єдиний узгоджений кандидат від усіх опозиційних сил. Так ми працюємо. Що робить влада? Перше, влада нас зараз переконує, що від цих виборів нічого не буде залежати. Ну, це стара пісня, ми вже її проходили, нам кажуть, від парламенту нічого не буде залежати. Буде залежати. І вони цього дуже бояться. Тому що вони знають, що якщо у нас буде двісті двадцять шість голосів, ми не дозволимо їм більше приймати ті закони, які вони ухвалювали до цього часу. Давайте пригадаємо, за що вони встигли проголосувати за останні пару років, коли в них була більшість. Махнув рукою Чечетов і проголосували за пенсійну реформу. На п'ять років українським жінкам пізніше треба виходити на пенсію. Ну, є совість у людей. Виявляється, наші жінки не заробили ті копійки пенсії, треба їм ще довше працювати на п'ять років. Махнув рукою Чечетов і скасували пільги чорнобильцям і афганцям. А зараз їздять по країні і розказують, як вони там по шість гривень до пенсії комусь додають. Махнув рукою Чечетов і вони проголосували за земельну реформу. Проголосували за податковий кодекс, після якого триста п'ятдесят тисяч підприємців по всій Україні згорнули свій бізнес. І проголосували за цей закон про мови, через який зараз сваряться люди. Голосують, голосують і голосують. Машина для голосування. Той за шістьох, той за вісьмох, хваляться один перед одним. Ти тільки шість кнопок встигаєш натиснути, поки пропікає, а я встигаю десять кнопок натиснути чи вісім кнопок, то я кращий депутат виявляється, чим ти. Ось як працює цей парламент, поки у них є більшість. Буде у нас двісті двадцять шість голосів, це означає, що ми зможемо зупиняти такі закони. Друге, чому вони так бояться цих виборів? Тому що якщо у нас є двісті двадцять шість голосів, ми зможемо контролювати кожну бюджетну копійку. І ті гроші, які вони зараз виділяють на вертольотні майданчики, чи на якісь різні інші корупційні оборудки, ми зможемо контролювати, тому що за українською конституцією кожна бюджетна копійка контролюється парламентом. Ще одна байка, яку вони нам розказують. Вони кажуть, всі вони однакові. Вони скажуть, Батьківщина, партія регіонів, всі однакові, всі одним кольором політики мазані. Неправда.
Це неправда, це несправедливо, і вони говорять так, щоб збити нас з толку, тому що ми різні, у нас різні команди, у нас різні люди, у нас різні історії, ми дуже по-різному, кожен по-своєму йшов до сьогоднішнього дня. Ми за різні закони голосували в парламенті шостого скликання, і ми з різними задачами йдемо в майбутній парламент. Тому коли хтось буде казати, всі вони однакові, не вірте і зупиняйте цих людей, тому що це нам не допомагає, це нас тільки збиває з толку. Наступне. Влада розуміє, що за партійними списками їй буде дуже важко виграти, тому головну ставку, особливо тут, на Сумщині, вона буде робити на мажоритарних кандидатів. Тому що ми знаємо, ми знаємо, що партія регіонів, ну, не найбільш популярна сила на Сумщині, так сталося. А от з мажоритарниками тут можна попрацювати. І тому нас зараз будуть переконувати, що по партійних списках це одне, а от за конкретних кандидатів в депутати, тут уже давайте подивимося. Все дуже просто. Тут в цьому окрузі є тринадцять кандидатів в депутати, серед них є шановані люди, і ми вважаємо, що кожен з них має право балотуватися. Це наша позиція, тому що повинна бути свобода у кожного. Але ми знаємо, що реальна битва тут відбувається між двома кандидатами, і ми знаємо їхні імена. Від партії регіонів це Олександр Саєнко, і від об'єднаної опозиції, від партії «Батьківщина» це Володимир Шульга. І ми вважаємо, що на цих виборах все дуже чітко – чорне або біле. Це або Янукович, або народ. Це влада або опозиція. Це партія регіонів або партія «Батьківщина». Це кандидат від Януковича і від партії регіонів Олександр Саєнко, або це кандидат від народу і кандидат від «Батьківщини» Володимир Шульга. Тому ми будемо закликати робити вибір дуже просто. Подобається тобі те, що відбувається зараз в країні? Голосуй за партію регіонів. Якщо ж ти відчуваєш, як і ми, що Україна заслуговує на життя краще, то, будь ласка, придивись до наших кандидатів і придивися до Володимира Шульги. І мене питають, ну а що робити? От Саєнко і інші люди, вони роблять багато інших добрих справ. Ми кажемо, слухайте, ну треба дякувати цим людям. Мабуть, ж вони це роблять не тільки для того, щоб на виборах перемогти, треба їм сказати спасибі. Але ми не можемо дозволити, щоб потім ця людина прийшла в Верховну Раду, віддала свою карточку Чечетову, і п'ять років ця карточка буде голосувати за ті закони, від яких з кожним днем нам буде все гірше і гірше. Ну, насамкінець я скажу так, що загалом настрій по країні дуже чіткий. Люди втомилися, люди не хочуть далі так терпіти, і у людей все більше гідності для того, щоб свою позицію проявляти. Це означає, що в школах і в лікарнях, в університетах і на заводах люди кажуть, ми не хочемо, щоб нам більше наказували, за кого нам треба голосувати. Ми хочемо самі розібратися, самі прийняти рішення, і ми в змозі це зробити на цих виборах. Тому ми дуже віримо, що на цих виборах починаються дуже великі і дуже важливі переміни. І я дуже надіюся, що насправді ну, це наш реальний шанс почати нарешті робити те, чого ждали від влади і в попередні роки, тому що багато помилок було зроблено.
Ми їх зупинимо. Батьківщина.